Дивлюся атомні станції. Дивіться, яка історія. Типу, у них насправді такий був план. Але цей план не здійсниться. Він, хоча б хотіли, він не здійсниться, тому що вони, скоріше всього, що зараз, секундочку. Угу. Як ніби, ти знаєте, я б сказала, ракети летіли і не долетіли. Тобто по їхніх планах це було, і вони могли навіть вилетіти, або ж їх зіб'ють на, ну, буквально перед тим. Тому що хотіли це не скільки станції само, скільки щось хотіли запустити, те, що запускає ці, запускає ці блоки. Але, я б сказала, Всесвіт допоможе, тому що ці ракети туди не долетять. Можливо, ми навіть дізнаємося, що їх, ну, десь вразили і там вони десь впали недалеко чи якось так, тому що ми про це дізнаємося, скоріше всього. Тому такі, якби їхні бажання, вони будуть нездійсненні. Це з приводу атомних, з приводу ГЕС. Давайте подивимося зараз. Але, бачите, хотіли. Теж подібна ситуація, теж будуть, можливо, вони залякують таким чином, тому що десь буде, ну, поряд, що буде, вони, вони страшать, особливо те, що з ГЕС. А, виліти будуть, але вони будуть, тобто ці ГЕС будуть захищені. І все, що летіло, воно попадало. А, буде ще якась атака на ГЕС, але теж, от все, що, я ж говорю, все, що тут прям перевернуті карти йдуть, перевернуті, от бачите, і лицарі на ГЕС. І от одна атака, яка дуже серйозна була, але вона знову не долетіла от сюди на ГЕС. Все, що воно летіло, або ж вони так, ну, спеціально, щоб десь його воно падає поряд, або ж наші будуть їх збивати. Ну, зараз побачимо, чи наші. У нас є, техно... ну, тобто в нас є якась, виявляється, вже е, якісь технологічні такі пристрої, такі П В О, які, скоріше всього, можуть вже десь вражати те, що вони не думають, що ми можемо його піймати і зловити. Тому летіти будуть, не долетять, не переживайте. Хоча ми не були, я дивилася, якось були якісь неприємності з водою, але я тоді не роздивлялась саме ГЕС, значить, це буде не ГЕС, будуть якісь інші неприємності з водою, але, ну, бачите, ми побачили, що ГЕС ок, все хорошо, нічого не загрожує, все добре. Але лякати будуть дуже сильно, на жаль.
Е, Всі заяви, які стосуються того самого Орешника, бо знову сьогодні на шпальтах ЗМІ ця інформація шириться, що вже завтра в неділю Путін розглядає запуск Орешника по Україні знову.
Мгм.
Питання наступне, це теж лякалки, чи все ж таки от може повторитися, може повторитися подібний сценарій, коли міжконтинентальна зброя летіла на Дніпро?
Мгм. Мгм. Зараз, секундочку, я ще візьму. Ну, дивіться. Вони, я би сказала так, вони щось там, щось не було справне, мені здається, що його вже хотіли запускати. І воно не було справне. І на це пішов час, щоб його полагодити. То, що, скоріше всього, ну, зараз я секундочку, зараз, бо тут страшилки є, такі прям конкретні, зараз. Я би сказала, що це ефективно. Тобто він, ну, якщо ця ракета буде, воно, скоріше всього, щось буде летіти. Але це не те, що й мало там бути. Тобто там, скоріше всього, не буде, ну, якоїсь, в такої зброї якоїсь там, ну, як вони говорять, що там атомну, ще якусь там причеплять, да? Такого не буде, да? Вісьмірка, сімірка кубків, але, певно, Орешник буде. Ну, буде летіти, і буде дуже страшно, і будемо ми, ну, прямо зараз покажу, ну, ми, ну, якби не дуже приємна історія. Але це по сімірці кубків, тобто, ну, люба ракета, вона все одно принесе нам якийсь вред. А, давайте запитаю, для чого це робиться. Але не буде на ньому того, ну, якби, скоріше всього, заряду, який має бути. Але люба ракета, вона вред. Ну, все одно, куди ж вона долетить. Для чого це робиться?
Ну, щоб показати свою владу, щоб показати, що в них всього цього багато, щоб показати, що в них це є, і що це тільки початок, і що буде розвиватися, і щоб люди почали, ну, якби, запустити такий, скажімо, фейкову таку історію, що е, у них цього дуже багато, і вони цим будуть користуватися дуже, якби, весь час. Так.
Поговорити з вами ще хочеться стосовно Херсонської області, тому що дуже велика кількість запитань від наших глядачів стосовно того, чи вдасться взагалі деокупувати частину лівобережжя і чи не відбуватиметься так, що росіяни зараз просуватимуться взагалі знову в напрямку Херсону, щоб його захопити, як це було два роки тому.
Так. Херсонщина. Ну, дивіться, ем, я б сказала так, на Херсонщині реально вони просунуться, але не недалеко. Будуть, скоріше всього, великі бої там, і, і будуть трошечки навіть втрачені якісь території, але це призупиниться. Тобто це не так, як, скоріше всього, вони скажуть, ми досягли, а буде звучати це так, ми досягли того, що хотіли, і на цьому вони зупиняться. Але бої там будуть важкі.
А на Миколаїв, на Одесу зараз в них немає таких цілей просуватися?
Куди, на куди, куди? На Одесу?
Вглиб далі, да, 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 на, на південь, на Миколаїв, на Одесу.
На Одесу. Плани є. Плани є. А, так. Але так, не просунуться вони туди далеко. Не просунуться. Щось їм помішає. І помішає щось, що ем, збереже наші території, помішає їм, по суті, якісь закони, якісь папери, якісь, що щось буде підписано, щось про щось буде проголошено, і це їм не дасть продвинутися далі. Можливо, підуть якісь домовленості, не знаю, але щось, що буде неждано абсолютно проголошено, це якби якийсь закон або якась, ну, якась петиція, це збереже ці території для нас.
Це може бути пов'язано з мирними переговорами, про які зараз активно також піднімають мову.
Давайте подивимося, з чим пов'язана така зупинка. Знаєте, я б сказала, я поки що не про, не про мирні переговори, я трошки інше бачу. Це пов'язано з тим, що вони, у них немає сил особливо продвигатися далі, і вони бояться втратити території. Тобто їм зараз легше застовбитися там, де вони є, да? Тобто залишити те, що вони мають, щоб потім це, про це, про це говорити, про це буде знову проговорюватись через, знову через якісь папери, але трошки пізніше. І вони будуть видвигати якісь умови свої. Причому для нас вони будуть якісь невигідні умови, дуже жорстокі. Вони будуть, але те, що вони закріпились, це їм дасть можливість, тобто вони через те бояться далеко продвигатися, їм краще зараз, ну, по-їхньому, зберегти і видвинути якісь жорсткі умови, типу це залишаємо, ну, наприклад, за собою все, і ніхто нікуди не йде. Тобто якісь вони для нас видвинути не, не, не хороші умови. Але те, що вони, типу, захопили, вони хочуть залишити за собі, за собою. Це так більше.
Оці неприємні для України умови. Чи може бути це пов'язано із землями і пов'язано з тим, що умовно за цими переговорами Україна залишає частину земель Р Ф, і Р Ф припиняє активні бойові, активні, актив, активну фазу війни?
А давайте я запитаю так. Чи хоче Р Ф закінчити війну на тих територіях, які є, і залишити за, за собою, правильно? Ну, дивіться, так, от така історія. Вони дійсно хочуть, хочуть вже підписати перемир, ну, скажімо так, перемир'я, договір, тут сто відсотків. Але цей договір, він якби не вигодний ні для них зараз, той, що як, про який домовляються. Тобто цей договір, він нібито вже десь в кулуарах, в кулуарах іде, вже про щось домовляється. Поки що він для них так само невигідний. Тому, з одного боку, вони пробують, типу, потрошечку кудись наступати, але й дуже, знову говорю, знову дуже бояться втратити те, що в них є. Вони бояться втратити свої території, які вже вони колись взяли. Чи є у них план, типу, залишити? Є. Але цей план по сімірці е, кубків, він не здійснений, це ілюзія. Тобто не буде так, як вони прям хочуть. Те, що вони хочуть відхапати, забрати собі, такого не буде. Це все ілюзія. Але, да, вони так думають. Вони думають, що підуть на їх домовленості, бо те, що їх типу не влаштовує, що їм пропонують. І в той же час, ну, якби не хочуть йти на якісь інші домовленості. Ну, в них нічого не вийде. Там все не просто так буде. Тобто те, що вони собі придумали, це все блеф.
Дуже радію від почутого від ваших слів. Най так і буде, <laughs> дійсно. Зараз хочу поговорити з вами трошечки про зазирнути в майбутнє і поговорити про Трампа в разі, якщо все ж таки е, він стане наступним президентом Америки. Чи вдасться йому закінчити війну так швидко, як він про те говорить активно в ЗМІ?
Ви сказали, якщо я, він все-таки стане президентом. <laughs> Нібито він уже, але ж ждемо інаугурації, так чекаємо.
Ну, вже ж, поки що неофіційний, поки що.
Так. Угу. Дивіться, є така вірогідність, що це таки буде. Що він буде все робити для того, щоб дуже швидко це закінчити. Він прям, прям тут, тут з мечів, який говорить, що... І він веде вже зараз, що все, ну, якби тут, тут з мечів з короною в прямому значенні, тобто він прям конкретно буде ставити ребром, да, питання. Так або не так. І він вже веде перемовини. По закоханим уже ці перемовини між кимсь йдуть. Я навіть запитала, як він бачить ем, нашого президента, спочатку подивилась, ну, цікаво, як пажика жезлів, тобто активну молоду людину, яка, з якою, в принципі, йому є, він, він може з ним домовитись.
Закінчення. А.
Як бачив він Путіна, я запитала, як вісьмірку мечів, з ним важко домовитись, він не чує, він бачить його, що він повністю, з одного боку він його заблокує, він зараз блокується, Путін, бачите, по вісьмірки мечів, і він зрозуміє, що він з ним хоче зробити, він хоче його, по суті, так обкрутити обставинами кругом, щоб його повністю зв'язати, щоб він сам пішов на ці перемовини.
А що стосується відносин США і України, наскільки вони можуть погіршитися або навпаки покращитися за умов приходу Трампа?
Давайте подивимося.
Ай, ну, тут така історія. М. Він хоче дуже з, з України щось, які його плани? Він хоче щось дуже різко змінити, е, причому в економічному плані. Його цікавлять ресурси і економічний план, тобто щось поміняти, змінити. Е, може говорити, як плани такі, щоб, можливо, нам щось дати, допомогти, якась буде йти допомога, але це все нам не дуже буде вигідно, тому що він націлений, по суті, е, е, взяти в нас велику частину ресурсів. Ну, тобто, які ресурси це можуть бути землі, це можуть бути ресурси ті, що в землі, це можуть бути якісь фінансові умови. Він, він якби розказується красиво, подається ок, навіть як допомога, але для нас це не дуже вигідно. І я запитала, які його особисто плани на Україну. Ем, він хоче дружити, хоче, щоб Україна ввійшла в якийсь, ну, тобто з нею якийсь альянс або союз, про це якісь ідуть перемовини, але поки що це ілюзія. Тобто він не проти з Україною зійти в якийсь е, такий, якби по трійці кубків, якийсь альянс, да? Але поки що це все.
Союз.
Да, поки що це все не, воно так не вийде. Це те, що він думає, воно поки що нереально. Ну, не тільки від нього, скоріше всього, залежить.
Зрозуміла вас. Ви згадали про альянс, про союз. Мені одразу на думку спадає новина про те, що е, наступного році, в наступному році нібито хочуть вести миротворчі сили в Україну. Наскільки це можливо, в принципі? Чи не, чи не розвалиться НАТО? Зараз так багато питань з цього приводу.
Так, зараз побачу. Чи ведуть миротворчі сили в наступному році в Україну? Так, ведуть. Ведуть. На це вже кошти виділені, їх вже готують. І е, є таке розпорядження, так, ведуть.
Ого, а НАТО продовжить своє існування, тобто не розпадеться альянс.
Так. Що буде з НАТО в наступному році?
Скоріше всього, що з НАТО буде проблема. У НАТО буде якась проблема. А, можливо, давайте запитаємо, чи може бути, що НАТО, бо мені зараз щось в голові, що нібито з НАТО вийдуть декілька якихось союзів, ну, тобто хтось організується в щось інше. Чи це так? сто відсотків з НАТО організується якийсь інший союз. Тобто щось буде, що... Бо, і цьому розпаду альянса, ну, цього натовського, щось буде або ж пов'язане з війною. Про що? Скоріше всього, що буде якась велика криза, або ж якийсь воєнний десь конфлікт, це не обов'язково в нас, він просто буде десь у світі. І е, щось буде пов'язане із натовськими, можливо, військами, що, ну, не дуже, якби, про, хорошо, це, це не буде дуже хорошо. Тобто це, якби, е, вони можуть вгрузнути в якусь довгу таку, або ж війну надовго. Через те деякі країни, скоріше всього, я так розумію, не захотять це туди, якби, входити і, можливо, створять взагалі свій окремий союз.
Ого, тільки запитати вас хотіла, до речі, стосовно війн, які можуть розпочатися в наступному році, чи можливо таке, що, наприклад, в Україні війна несподівано може закінчитися, а війни розпочнуться глобально, бо, можливо, можливо, точково, м, по вс-, по світі.
Зараз побачимо. Ну, вони вже йдуть, по суті, ви бачите, що робиться.
Ну, да, да, вже, вже процес.
Але, одну секундочку. Так. Е, але ви бачите, яка історія, що ем, е, війни починаються, і ем, зараз я подивлюся, я просто задумалася з приводу того, що е, глобально такі війни, вони, по суті, йдуть по всій землі, вони вже йдуть. Це хіба щось буде ще більше, що може затягнути війська там Росії кудись, так? До того, що, ну, як, як ти, типу, це відноситься до нас? Ну, наприклад, в Сирії там зрозуміло, що е, якби, там була зачеплені інтереси Росії. І це для нас хорошо, і хай воно так і буде. Якби такі воїни відбулися ще десь, щоб їх відтягнути ці російські війська, і щоб вони ще кудись пішли, там, ну, Карабах, наприклад, або ще щось. Ну, тобто кудись іще. Нам би було хорошо. Ми подивимося. Зараз подивимося.
Чи будуть? Так, воєнні конфлікти будуть. Тут от. І причому будуть такі воєнні конфлікти, ось вам воєнний конфлікт. Люди будуть звідти виїжджати, тікати. Цей воєнний конфлікт спричинить те, що буде міграція.